На болотах стадія заперечення – це коли ступор, шок, ну і вдає, що нічого не змінилося. Бо саме так робили у Кремлі цього тижня. Морський дрон поцілив у Чорному морі російський військовий розвідувальний корабель «Іван Хурс». Ну а тамтешнє Міноборони традиційно все заперечувало. Білгородські диверсанти, вибухи, палаюча будівля ФСБ. Російська пропаганда як води в рот набрала. Ну а Кремль знову губами Піскова щось пробурмотів про «нічого не сталося». Путіну про прорив російського кордону взагалі повідомили тільки через півдня. Схоже, на Росії починає працювати закон бумерангу, який діє за принципом «війна повертається завжди туди, звідки вона починалася». Якщо Кремль визнає, що оборонні пірамідки на кордоні з Україною, на які влада Білгородської області витратила 10 мільярдів рублів, не спрацювали, по суті, це означатиме, що всю імперську систему захисту переграли якісь там російські партизани. Ну а бункерний мешканець до такого розвитку подій не готовий в принципі, навіть якщо партизани після Білгородщини на Курщину підуть. У Міноборони Росії наперед знають, що кажуть. Воєнізована група зайшла на територію області, під час бою втратила щонайменше 8 одиниць техніки. Ми ж знаємо, техніку привезуть на місце до вирви, сфотографують і покажуть російській публіці, яка при цьому не запитає, а як так, вирва є, значить вибух був потужний, а чому ж тоді у машин нема відповідних пошкоджень, як так, що навіть жодне скло з того транспорту не вивелося? За законами жанру таких проривів мало б бути більше, аби змусити російську владу реагувати і перекинути, зрештою, частину своїх угрупувань на кордони з Україною для захисту, тоді теоретично і на фронті нам було б легше. Ну а може це, зрештою, початок московської громадянської війни? Російський експерт Прохватілов, прихвостень Герасимова, який по факту говорить його вустами, вже сказав, мовляв, потрібно згортати СВО для захисту кордонів Москви. Ну і ще цікавішим був спіч Пригожина, який каже, що із 1 червня його головорізів не буде на лінії фронту. Пригожин апелює, мовляв, заходять нові люди, їх потрібно чомусь навчити. Очевидно, не для фронту в Україні він готує своїх головорізів, не для саги «Бахмут», яку кремлівська пропаганда хоче прирівняти у своїй кінодемонстрації до входу радянської армії у Берлін. Пригожину невигідно витрачати свій новий ресурс на фронті, бо з цим ресурсом йому потрібно захищати як власні політичні амбіції, так і персонально своє тіло.
Ну а поки цар буде дивитися на давню мапу Європи і говорити, що України на ній немає, а Росія є. Хоча на тій самій карті чорним по білому написано «Україна – країна козаків», а от топоніму «Росія» там дійсно немає.